Побігло, бачив?
Ні, то собака.
Лиса!
Да.
Да. О, 100% лиса була.
Ну вона так заснялась.
Лиси, ой, що вам, дорогі мої люди. Це от я лиси завели в селі, мала пару курок, що.
А ми тільки що бачили, прямо перебігла дорогу перед нами.
Слухай, де це?
Отам далі лисиця через дорогу.
От я так. Всі курі поїли, курчатка мала 8 курчат поїли, курчата мала поїли. Слухайте, хлоп, дорогі мої люди, там на кладбищі розказують люди, хто видів, та й хлопець видів, що вийшла лисиця, 5 штук малих і все. Страшне, страшне. Дехто я кажу, люди, та візьміться в сільсовет дід, та хай найдуть мужики, щоб стріляли, вже люди заплатять за ці патрони, і ніхто не чув. Отак. Лиси виїдають та все. Отак. Що вам буде? Що вам буде? Як я плачу кожен день по 100 разів. Щось так, раніше, <laughs> боже, боже.
Від того життя можна і поплакати.
Так, ну життя страшне, я кажу. А раніше, слухай, якесь таке було, якісь люди були якісь добрі, якісь ні, ці з'їв, ці не з'їв, дивився, і там співаю, там співаю, а тепер тільки ворогу йде на другу.
Угу.
Да.